Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, я думаю, буде цікаве для багатьох відео. Я для вас створив свій суб'єктивний, я підкреслюю, суб'єктивний топ із шести позицій озимої цибулі. Якісь сорти я використовував уже у своїй практиці і задоволений, тому і раджу вам на них звернути увагу. Я більш ніж впевнений, що хоча б один або два сорти, дві позиції ви для себе візьмете на замітку. Тим більше, що погодні умови нині дозволяють нам іще висаджувати цибулю. Я, наприклад, лише на наступних вихідних буду висаджувати і цибулю, і часник. До речі, я про це вам ще зніму окреме відео. А сьогоднішнє відео, я сподіваюся, принесе вам величезну користь. Тож приємного перегляду. Першою у списку у нас іде цибуля Senshu Yellow. Я думаю, вона багатьом знайома. Це ультраранній високоврожайний сорт озимої цибулі. Цибулини у цього сорту одномірні, гарної якості, вони мають міцну шкірку і доволі гарно переносять зиму. До речі, сорт стійкий до стрілкування та несправжньої борошнистої роси. Смак трішки гостренький, але в той же час і ніжний. Вони мають гарну лежкість і добру транспортабельність. Самі цибулини округлі, щільні, вага приблизно сто - сто двадцять грамів, а при правильній агротехніці ви можете досягти ваги однієї цибулини і двісті грамів. Луска у цибулі насичена така жовто-коричневого кольору, а внутрішні соковиті білі. В принципі, до ґрунтів цибуля невибаглива, головне дотримуватись загальних правил агротехніки. Другою у списку у нас іде всім відома цибуля Штутгартер Різен. Це ранній сорт салатної ріпчатої цибулі, яка має доволі тривалий термін зберігання. Період дозрівання складає приблизно сто десять днів від появи сходів. Сорт доволі успішно вирощується у відкритому ґрунті по всій території України. Невибагливий, має гарну хворобостійкість, високу продуктивність при мінімальному догляді за цією цибулею. Сама рослина доволі потужна, із добре розвиненою кореневою системою і доволі активно нарощує листовий апарат темно-зеленого кольору із рясним таким восковим нальотом. Дана цибуля формує плоско-округлі цибулини, можете бачити на фото, із верхньою лускою високої якості, такого жовто-коричневого кольору. Вага однієї цибулини при правильній агротехніці може сягати до ста вісімдесяти грам. М'якоть у цибулі білосніжна. Даний сорт відрізняється доволі приємним, ніжним, таким, знаєте, трішки солодкуватим смаком, без гіркоти, а також доволі таким приємним ароматом цибулі. І має доволі велику кількість цибулинного соку. Цибуля також має значну кількість вітамінів, і корисних мікроелементів. Урожай цієї цибулі ви можете транспортувати на великій відстані і зберігати протягом п'яти-шести місяців. Третьою у списку йде цибуля сорту Шекспір, також, я думаю, багатьом відомий. Цей сорт виведений у Великобританії для посадки під зиму. По термінах дозрівання ця цибуля належить до ранньостиглих. Смак у неї доволі збалансований, відсутній різкий цибулевий запах. Цибулини середнього розміру вагою приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят грамів, знову ж таки при дотримці всіх правил агротехніки. Шкірка у цибулі щільна, коричневого кольору. Доволі гарно можете отримати урожай на суглинних ґрунтах. До речі, форма цибулини округло видовжена і цибуля стійка до хвороб. Також досить широко використовується у кулінарії для приготування різних страв. Також зверніть увагу і на цей сорт. Четвертий у нашому списку іде цибуля ріпчата Августа. Також доволі цікавий сорт ранньостиглого терміну дозрівання чешської селекції. Призначений для посіву восени та перезимівлі у відкритому ґрунті. Період від сходів до технічної стиглості складає приблизно сто двадцять днів, а включаючи період зимового спокою, то це приблизно двісті шістдесят - двісті вісімдесят днів. Цибулини мають округлу форму, середній розмір і цибулина окремо може важити до ста двадцяти грамів. Покривна луска цибулі має такий, знаєте, золотистий красивий колір, щільно прилягає до цибулини. М'якоть у неї білого кольору, доволі соковита і має такий напівгострий приємний смак. Сорт, повторюсь, ідеально підходить для раннього збору урожаю, коли ви збираєте маленькі, але вже сформовані цибулини із зеленим пером, що дуже зручно, ідеально підходить на салати і, е, добре переносить морози, навіть до мінус двадцяти. Також майте на увазі, що даний сорт призначений для отримання раннього збору зеленої маси, а також цибулин в технічній і біологічній стиглості. П'ятою у нашому списку іде також, я думаю, багатьом відома цибуля Радар. Це високоврожайний озимий сорт помірної такої гострої ріпчатої цибулі, який має тривалий термін зберігання і має нідерландську селекцію. Рослина доволі продуктивна, холодностійка і хворобостійка. Витримує морози навіть без снігового покриву. Формує одну велику цибулину за сезон і дозволяє отримати ранню товарну продукцію високої якості. Цибулини мають округлу форму, повторюсь, великий розмір і щільно прилеглими і міцними верхніми лусками золотисто-бронзового такого красивого кольору. Вага однієї цибулини може сягати двісті п'ятдесят - триста грамів, уявляєте?
Внутрішня луска білого кольору, цибуля, сама ця луска внутрішня, дуже м'ясиста, хрумка і соковита. Також щільно прилягає одна до одної і не утворює пустот. Даний сорт, наголошую, характеризується відмінними смаковими якостями і помірною гостротою, така, знаєте, яка переходить у легку солодкість. Містить велику кількість вітамінів і мікроелементів, доволі широко використовується у кулінарії. Раджу звернути на неї увагу також. Ну і шостою у нашому списку йде цибуля Balstar еф один. Це ультраранній гібрид озимої ріпчатої цибулі для отримання ранньої продукції, знову ж таки від нідерландської селекції. Вирощується у відкритому ґрунті. Даний гібрид відрізняється високою пластичністю до умов вирощування і високою продуктивністю. Цибуля активно розвивається, відмінно переносить зиму і доволі швидко нарощує товарну цибулину, товарну форму. До речі, насіння озимої цибулі Balstar еф один також характеризується доволі дружною і високою схожістю. Сама цибуля має щільні, однакові за розміром цибулини яскраво-жовтого кольору із цільними і твердими такими покривними лусками. Середня вага однієї цибулини може сягати до ста вісімдесяти грам, знову ж таки, за дотримання всіх правил агротехніки. Внутрішні луски білого кольору досить товсті, хрумкі і соковиті. Ця цибуля ціниться за свої приємні, помірно гострі смакові властивості, має тривалий термін зберігання і відмінну транспортабельність. Знову ж таки, вирощується передусім для реалізації, для продажу і для використання безпосередньо в кулінарії. Також доволі цікавий гібрид, можете на нього звернути увагу. Ну що ж, друзі, ось такий суб'єктивний топ у мене сьогодні вийшов із шести позицій. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Як завжди, прошу вас, підписуйтесь на канал, ставте подобаєчку, коментуйте. Це дуже важливо для просування як цього відео, так і каналу. І я бачу від вас фідбек, і тому мені хочеться все більше і більше для вас знімати відео. Сподіваюсь на ваше розуміння. Дякую вам ще раз за вашу увагу. Гарних вам усім урожаїв і до нових зустрічей!